Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні у відео все для кухні, акції та новинки. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Баночка для напоїв 77 гривень. Точило для ножів та ножиць 64. Кошик металевий 129 для закусок. Соковитискач ручний скляний 49. Набір кухонного приладдя підставка, 2 ножі, ножиці та овочечистка 119. Пластиковий бокс 44. Ланчбокс із приборами 139. Овочерізка з контейнером та насадками, ціна 399. Салатник зелений 99, тарілка супова 119, обідня 129. Така тарілочка фарфорова супова 99, десертна 88. Тарілка від Luminarc сіра 51 гривня десертна, обідня 53. Салатник керамічний пісочний 109, тарілка супова також 109. Салатник білий хвилястий скло кераміка 77, високий глибокий 129. Є ще по акції ось такий за 109. Блюдо для піци 149. Новинка набір ємності для солі та перцю 149 2 штуки. Баночка для солі чи перцю 29. Така ємність пластикова 77. Баночки скляні для сипучих по 169. Цукерниця скляна 119. Є ще ось така прозора гладка за 88 та 129. Чашка кольорова скляна зелена 77. Така висока гладка біла 49 однотонна, 88 з візерунком. Є ще ось такі високі по 59. Піали на бамбуковій підставці 219. Для пива 129 та 119. Келихи для вина 169, для шампанського 169 і 49 для шампанського. Такий келих кольоровий 99, 169, прозорий для вина. Кольоровий скляний 179. Келихи для мартіні 69, для вина 34, 129 для вина з надписами, для коктейлю склянка 88 та 119 для вина. Склянка висока 22 гривні. Низька ось така 34, стакан вигнутий 59, високий також 59.
Маленькі чашечки з круглою ручкою 39. Чашка чорна 77 гривень, всередині бежева. З надписами 77 також. Стакан високий, подвійні стінки 119 і є ще менший за 88. Бокс пластиковий для заморозки 34. Пластикова ємність для зберігання 59 та 88. Є ще ось така круглої форми за 59. Тортівниця кругла 169, прямокутна 199. Сковорідка антипригарне покриття 699, 26 см. Ось така для млинців 22 см, підходить для усіх типів плит 299. Маленька алюмінієва сковорідка 14 см, ціна 88. Алюмінієва антипригарне покриття 399. І ось така також 399, 24 см. Ківш із нержавіючої сталі від Браво Шеф 349, кришка нержавіюча. Ємність металева 139, ніж для піци 44, ніж кухонний 99 зі знижкою, ось такий 139, ножики маленькі у чохлі 17, точилка для ножів 77, дозатор 39 для пляшок. Ложки кухонні 2 штуки 55. Трубочки для коктейлю йдуть зі щіточкою 17 2 штуки. Чалка силіконова, дерев'яні ручки 149, пластикові ручки 99. Трубочки фігурні для напоїв 44 за 4 штуки. Ролик пластиковий для тіста 49. Лопатка металева 69, вінчик для збивання 49, щипці металеві для нарізання м'яса 199, відкривачка 88, ложка силіконова 59, ложка з отворами 49, лопатка 44, щипці 55, вінчик для збивання 19, рукав для запікання 9, трьохметровий, плівка та пергамент 44. Папір для випікання 50-метровий 149, коричневий. Пергамент для випікання для круглої форми 29, 10 штук упаковка. Ручки на кришки 44, дошка пластикова 99. Така дошка кухонна Ціна 149. Молоток для м'яса 129, дерево та метал. Є ще ось такий за 55. Менажниця дерево 299. Дошка для подачі сиру бамбукова розсувна з приборами 199. Столик менажниця винний дерев'яний на 4 келихи 399. Така маленька менажниця квіточка 139. Дошка бамбукова 119. Кружка сито для просіювання борошна 77. Маленька металева миска 34. Металевий ківш нержавіюча сталь 95. Ложечка затискач для пакетів 49. Ситечко для заварювання чаю 24. Терка кухонна 24. Виделка столова 27. Набір ложок 88 3 штуки. Така виделка з візерунком 34. Столові прибори 69 3 штуки. Овочечистка 44. Ножі 2 штуки, упаковка 49. Ємність для харчових продуктів 139. Підставка пластикова для ложки 29 та 39. Підставка для кухонного приладдя 22 гривні. Підставка пластикова для столових приборів 99. Підставка ротанг на 4 відділення 49. Кошик для зберігання пластиковий 69. Набір кошечків 3 штуки упаковка, ціна 77 гривень. Паперові одноразові контейнери 39 за 5 штук. Є ще ось такий набір, ціна така ж сама. Піднос пластиковий 29 і такий варіант 59. Пляшка скляна для олії чи оцту 65. Баночка для сипучих з ложкою, баночка скляна 77. Салатник з малюнком 77. Кухонні рушнички 3 штуки упаковка 55. Є ще ось такий набір за 39. Прихватка кухонна силіконова 139. Скатертина 120 на 150 119. Дякую, що дивились, економних вам покупок та гарного дня!